Попри постійну загрозу обстрілів, українці демонструють неймовірну силу духу та винахідливість. Яскравий приклад – шосткинець В'ячеслав Медведков.
Матеріалу, та й легше буде колесо.
На своєму подвір'ї він не тільки встановив власноруч виготовлені вітрогенератори, аби бути зі світлом під час блекаутів. Ще чоловік подбав про пункт незламності для своєї родини. Обладнав його у шістдесяти метрах від хати. Резервне приміщення створене зі старого кіоску.
І ще й баяніст. Я подумав так, що ну, якщо шахед там десь тут влупить, повилітають вікна, а оця будка в мене колись е, її планував зробити там магазинчик, снікерси продавати паунті. Ото була мода в дев'яностих. Але так нічого й не вийшло, але ця будка стояла без діла. І тут я думаю, зроблю пункт незламності.
Кіоск В'ячеслав Олексійович придбав у дев'яності роки за шістдесят гривень. Так дешево, адже той був після пожежі. Тож після повномасштабного вторгнення В'ячеслав Медведков його відремонтував, розширив та утеплив. Зараз запросив нас усередину. Зробив у ньому електрику, перед тим як зайти, вмикає світло.
Отут вентилятор включається там знизу. Бачите, зашуміло. Осторожно. Отак, отакий пункт незламності. Можна відкрити цей ролети.
Тепло забезпечує буржуйка, яку господар змайстрував сам.
Головне піч. Хоч і мінус сорок, затопив і тепло. Що погано було? Я думав, сірники. Думаю, я кажу, що прибіг з сім'єю, тут холодно, я розжигаю піч, але сірники відсиріють. Поэтому треба отаке. Газова горілка. Зараз. От, і ми розжигаємо піч. Давайте спробуємо.
Буржуйку шосткинець топить пелетами. Їх він виробляє самостійно із картону. Для цього через інтернет-магазини придбав спеціальний станок.
Це ото відходи від картону, то ж багато накопичується. То я ото пресую, це пілети так, так звані. Дармове паливо.
У приміщенні є два ліжкомісця, розташовані один над одним, для пана В'ячеслава та його дружини.
Тут поставити матрас можна. Оце ночничок. Отут я Включаю. Бачите? Якщо жарко, вентилятор знизу йде, свіже повітря.
У пункті незламності також передбачений санвузол. Поки що тривалий час користуватись резервним приміщенням родині, на щастя, не довелось. Тож поки господар зберігає тут деякі свої речі. Щоправда, під час аварійних вимкнень електроенергії через російські обстріли у пункті незламності сім'я готувала на буржуйці їжу.
Ми тут варили картоплю, чай готували отут. І тут і пили. Отут.
Тепленько.
Теп, знаєте, тепленько. Оте я протоплю один раз, так? І потім цілу добу, цілу добу тепло.
Пан В'ячеслав наголошує, у своєму пункті незламності зможе запросто вижити у тяжкі часи.
Якщо будуть поселяти в общагу, я скажу, ні, я буду тут, <laughs> в собачій будці жити, але це моє, я буду відновлювати хати, а тут буду ночувати там і так далі.
На думку винахідливого шосткинця, резервне місце для житла або просто для перебування на деякий час повинно бути у кожного.
Мені проще, бо в мене своя хата, своя земля. А ці люди, які живуть в багатоповерхівках от рядом, ну, їм теж можна, в них є у багатьох машини, є гаражі, навіть отут гаражі рядом. Треба про всяк випадок робити цей в гаражі пункт, пункт незламності, робити буржуйку, якесь ліжко, ну і якась альтернатива буде.